Доброго ранку. Я хочу сказати за Львівську бібліотеку і за її директорку Таню Пилипець, яка допомагає вже багато-багато років нести хороше, добре, вічне культуру, мистецтво і дуже багато всяких ніштяків, як і в маси, так і в прості солдатські організми, які без цього не можуть не жити і не існувати. Ну, якщо чесно і без дураків, я хочу сказати, що саме завдяки Тетяні відбувся перший форум військових письменників. Тоді нас було небагато, 11 друзів Тані Пилипець. І саме вона започаткувала те, що переросло вже в досить таки серйозний захід. Я їй вдячний за це. В неї дуже багато всяких кльових проєктів, чудових ідей і працеспроможності. Шкода, що я її нещодавно пропустив, коли вона приїжджала до нас в Бабахмут. Але можу сказати, що саме завдяки Львівській бібліотеці я зустрів дуже багато цікавих, чудових людей, які роблять чудову, чудову справу. Вони не тільки захищають нашу державу, вони ще й допомагають їй захищати. Це те місце, де можна знайти підтримку, де можна знайти допомогу і взагалі там можна знайти чудових-чудових людей. А це саме головне в нашому житті. Люди — наше все. Так що така ось вона бібліотека. Ну а ми будемо далі нести просвітництво всім нашим читачам та всім, до кого дотягнемося. Слава Україні!